Вирішив спробувати багатокорпусне, фу ти, багатокорпусне, двухматочне утримання. Ну, тобто ситуація така. Є вільна матка цьогорічна, плідна. Ось вона. Якби пристроїть мені нема куди її зараз. І вирішив спробувати таку конструкцію. Зараз якраз я буду її будувати. Тобто зараз зверху кидаємо цей корпус, роз, розділяємо цією решіткою. Потім став, ставиться, ну я ставлю три рамки, одна, одна з рамок з відкритим розплодом. І випускається матка. Ну, ідея така, що через решітку повинні піднятися е, ну, бджоли, які годують розплід. І вони приймають матку, вона починає сіяти. Ну, так повинно бути. Це теорія. Я ще такого не робив. Зараз буду пробувати. Все рівно, якби матка є, мені пристроїть, якби робити відводки, вже в мене вже нема з чого. А так, можливо, вона ще. Коротше, це її шанс цієї матки. Ну, так уже цей корпус заносять метком. Ну, подивимося, що з цього вийде. Чи взагалі щось вийде. В принципі, вони вже тут нормально себе почувають. Ось так. Зараз я кладу решітку і будую цю всю конструкцію, що я перед цим.
Вже тут почали деякі бджоли пролазити. Так, щось тут не стало. О. Так, тепер це, це медова, тут зверху занесли медок, я з другого вулика. Вона знизу можна ще теж сіменить. Потім оце йде, ставлю я відкритий розплід. Ну і ще ставлю сіменити рамочку. Потім ставлю заставну. Ну і зараз буде саме цікавий момент. Це будемо випускати матку. Щоб вона туди пішла. Давай, давай. Все, вона пішла вниз. Вон вона пішла гулять. Я закриваю клейоночкою, щоб їм було тепленько. Ну і в принципі, щоб, щоб матка пішла вниз, я закриваю зараз клейонку і закриваю дня через три, подивлюсь, що тут вийде. Ну, все поки. Далі буде.